У листопаді минулого року все починалося з непідписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Тоді мільйони українців очікували важливого рішення від керівництва держави. Та президент знехтував бажаннями українців жити в демократичній європейській державі. Все починалося з мирних протестів, і вже через рік, тобто сьогодні, важко спрогнозувати, коли в Україні настане мир та спокій. Та надія і віра в перемогу впевнено крокують з українським народом.
Місто готується до річниці Євромайдану 1 грудня, 30 листопада, верніше, пам'ятаєте, у суботу, коли вночі біля стели Незалежності в місті Києві студенти Києво-Могилянської академії, представники молоді, студентства вищих навчальних закладів Києва стали тоді на заваді режиму Януковичу. 1 грудня ми будемо вшановувати і віддавати данину шани пам'яті Героям Небесної Сотні.
Минув рік українці не можуть і не хочуть забувати жодної події. Надвірна готується до відзначення першої річниці Революції Гідності та вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. У місті на головній площі району на початку грудня планується встановити пам'ятну дошку українським героям, які загинули в столиці за волю і незалежність України.
Готуються ескізні пропозиції, проект пам'ятної інформаційної дошки Герої Небесної Сотні. На тому місці, де сьогодні є світлини представників Небесної Сотні, які віддали за волю, свободу, незалежність своє свідоме життя. Ми готуємо це для погодження в штабі національного супротиву в тому місці, де сьогодні розміщені світлини Героїв Небесної Сотні, і де повсякденно приходять надвірнянці і гості нашого міста, запалюють свічки, моляться і віддають пам'ять за Героїв Небесної Сотні. Це буде погоджено на всіх профільних комісіях, буде погоджено з громадськістю. І кошти, які будемо залучати, це кошти не з бюджету міста Надвірна. Кошти одноденний заробіток людей, які хочуть прикластися до цієї справи.